Да, да, акуратно. По кругу не получится?
Получиться.
Що, вам чаю дать, може, води? Ні. Андрій. Ні, нічого. Точно?
Точно.
Повитирайте руки. Візьміть. Як вас звати?
Все нормально, Андрій.
Як вас звати? Андрій, Теска, візьміть, будь ласка, бінт. Візьміть, тримайте, тримайте рука, да.
Витирайте руки.
Повтирайтеся трохи.
Все, жгут надо. Скільки годин жгут наложили, глянь?
Скільки зараз годин?
Да.
Жгут накладаємо.
Да.
Фіксуємо. одинадцять тридцять.
Добре. Все нормально. Все добре. Швидка їде. Рану ми закрили, щоб туди нічого не попадало.
Стійте! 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 Стійте!
Є швидка. Відкритий перелом, пошкоджені м'язи ноги.
Ага. Я понял. Стегнова, да?
Так, стегнова. Тут наложили десять хвилин назад. Турнікет.
Нічого більш не давали.
Набіг. Все добре, обережно.
Хлопці, поможіть нам поставити. Ні, ви за одну сторону, бо там просто. Все. Все, все, все. Дякували.
Майже що. Тут вообще он.